Привіт, друзі! Світ стає все більш непередбачуваним, а природні катаклізми, як оці останні пожежі в Лос-Анджелесі, стають звичайним явищем. Сьогодні ми обговоримо надзвичайно важливу тему, яка стосується фінансової безпеки кожного – страхування життя. А саме, як можна скористатися бенефітами полісу не після смерті, а при житті. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Перш за все хочу сказати, нехай Всемогутній Господь благословить усіх, хто постраждав від пожеж у Лос-Анджелесі. Пожежі в Лос-Анджелесі стали справжнім викликом для жителів. Горіли навіть схили Голлівуду, одного із символів Америки. Багато сімей втратили не тільки будинки, але й стабільність. Якщо ви іммігрант, важливо знати, страхування життя може захистити вас і вашу родину від фінансових наслідків таких катастроф. Але як саме це працює і як можна скористатися бенефітами полісу при житті? Окей, що таке страхування життя? Зазвичай люди думають, що страхування життя – це виплата родині після смерті застрахованого. Але це лише один аспект. Сучасні страхові поліси можуть допомогти вам ще за життя у разі хвороби, травми або втрати працездатності. Багато страхових полісів покривають лише смерть, тобто виплачують страхові виплати рідним або іншим бенефіціарам тільки після смерті застрахованого. І багато хто вважає це нормою. Насправді це не так. Є поліси, де застрахована особа може скористатися страховкою за життя. Це означає, що у випадку погодних катастроф, як зараз в ел ей, власники таких страхових полісів захищені фінансово, якщо з ними щось трапиться. Виплати отримують їхні бенефіціари або самі власники полісів. Страхування життя може включати додаткові важливі райдери Living Benefits та Long-Term Care L T C. Саме завдяки ним страховку можна назвати повноцінним страхуванням життя, оскільки ці райдери дозволяють використовувати страхові виплати за життя у разі хвороби чи травми. Якщо цих райдерів немає, можна назвати таку страховку страховкою смерті, оскільки вона покриває лише виплату бенефіціарам після смерті. Це теж добре, але варто замислитися, скільки було витрачено грошей, нервів і часу рідними між діагнозом і смертю.
Давайте трохи детальніше поговоримо про те, як працюють ці райдери Living Benefits та Long-Term Care L T C. Long-Term Care L T C переводиться як довгостроковий догляд. Це страховка, яка зазвичай використовується у похилому віці. L T C доступна у складі постійних страхових полісів, які діють до кінця життя. Вона починає діяти, коли у застрахованої особи діагностують інвалідність і вона не може виконувати дві з шести базових дій щоденного життя. Перше – купатися, друге – одягатися, третє – ходити, четверте – користуватися туалетом, п'яте – вставати з ліжка або стільця і шосте – контролювати сечовин, е, сечовипускання. При травмах, переломи, опіки, ампутації, що потребують більш ніж дев'яносто днів для відновлення, така страховка покриє втрачений дохід під час реабілітації. Виплати за L T C в середньому становлять два відсотки від покриття щомісяця. Наприклад, якщо покриття п'ятсот тисяч, то два відсотки в місяць – це десять тисяч виплат за місяць. Тепер давайте поговоримо про Living Benefits. Що це і як це працює? Living Benefits – це фінансова подушка на випадок. Перше – хронічних захворювань, коли людина не може виконувати базові дії, наприклад, самостійно одягатися або ходити. Друге – критичних захворювань, рак, інсульт, інфаркт, ниркова недостатність, трансплантація органів. Третє – смертельних захворювань. Прогноз лікаря, що залишилося дванадцять, від дванадцяти до двадцяти чотирьох місяців життя. Хронічні захворювання – це ті самі умови, що і у L T C, Long Term Care. Інвалідність, коли людина не може виконувати дві з шести базових дій щоденного життя. Критичні захворювання – інфаркт, інсульт, трансплантація органів, рак, відмова нирок, параліч, сліпота. Деякі компанії покривають хворобу Альцгеймера. Смертельні захворювання, коли лікар прогнозує, що залишилося жити дванадцять, е, від дванадцяти до двадцяти чотирьох місяців. Наприклад, остання стадія раку. Приклад. Ви придбали поліс на п'ятсот тисяч доларів. У вас діагнозували рак. Завдяки Living Benefits ви можете отримати до вісімдесяти відсотків страхової суми чотириста тисяч доларів ще за життя для покриття медичних витрат або інших потреб. Давайте подивимося на приклад.
Окей, дивимося, як це працює. Наприклад, у нас є жінка, так, їй сорок років, вона живе в Чикаго, штат Ілліной, і ми хочемо покриття для неї, вона хоче покриття на п'ятсот тисяч доларів. Так? Також ми вибираємо стан здоров'я. Вона не курить, не п'є, але спортом також не займається. Окей. Значить, вибрали і Вираховуємо. І ось що в нас виходить. Значить, в нас виходить, що вона платить триста вісімдесят доларів в рік. Так? Їй сорок років. Значить, триста вісімдесят доларів в рік – це тридцять один долар і шістдесят шість центів в місяць. Окей, ідемо далі. Значить, дивимося, що в це входить. Що в цей поліс входить. Значить, дивимося. Дивимося, дивимося. Окей, починається. Accelerated Death Benefit. Terminal Illness Rider. Значить, якщо з нею щось трапляється, і вона за дванадцять, за двадцять чотири місяці, бачите, дванадцять місяців, щось трапляється, їй виплачують суму п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків, не більше, ніж п'ятдесят відсотків від, від бенефіту. Значить, якщо в неї була виплата п'ятсот тисяч, і якщо з нею щось трапляється, і е, врачі кажуть, що їй залишилося не більше дванадцяти місяців, їй можуть виплатити ще при житті двісті п'ятдесят тисяч доларів. Окей, далі. Значить, Accelerated Death Benefit for Chronic Illness, хронічна хвороба, так? Там ще є умови. Далі. Е, також е, критична хвороба. Значить, що в критичну хворобу входить, ви тут можете бачити рак, серцевий напад і так далі. І тут кажуть, що двадцять п'ять тисяч доларів виплачують за, за один івент, як то кажуть, за подію. Так, якщо у вас рак, то двадцять п'ять тисяч доларів виплачують. Окей, ну приблизно ось так це працює. Значить, пам'ятайте, що це коштує тридцять шість доларів на рік. І якщо з нею щось трапляється, то впродовж цих двадцяти років, пам'ятайте, що це на двадцять років, то п'ятсот тисяч доларів виплачують її сім'ї або бенефіціарам. Окей, давайте тепер подивимося приклад іншої компанії, також дуже шановна компанія. Значить, ми вибираємо жінка, так, сорок років, також та ж сама категорія по здоров'ю, штат Іллінойс. Так, далі вибираємо, яке покриття. Значить, ми вибираємо не триста, а п'ятсот тисяч на двадцять років. Окей.
І рахуємо. Окей, значить, дивимося. На двадцять років це буде коштувати в нас, бачите, п'ятсот доларів, п'ятсот тисяч доларів в нас покриття. І на двадцять років, це третя стрічка тут, двадцять дев'ять сімдесят п'ять в місяць. Пам'ятаєте, що, пам'ятаєте, що перша компанія нам давала Living Benefits, а ця компанія — це просто страхування життя, або, як я кажу, страхування смерті. Значить, якщо з нею щось трапляється, то просто її сім'ї або іншим бенефіціарам виплачують п'ятсот тисяч доларів. В першій компанії також виплатять п'ятсот тисяч доларів, але там є ці, те, що називається Living Benefits. І дивіться, в першій компанії з Living Benefits вона коштувала тридцять один долар шістдесят шість центів на двадцять років, а тут, бачите, без Living Benefits вона коштує двадцять дев'ять сімдесят п'ять. Значить, за два долари лишніх в місяць ви можете мати ці Living Benefits. Ну, от приблизно так воно працює.
На що звернути увагу при виборі страхування? Перше. Оберіть надійну компанію, перевіряйте рейтинги. Друге. Додайте Living Benefits. Це особливо важливо, якщо ви не маєте додаткового медичного страхування. Третє. Уточніть умови. Чи покриває поліс стихійні лиха, такі як пожежі, пожежі чи урагани? Четверте. Розрахуйте оптимальну суму покриття. Врахуйте витрати на життя, медицину, освіту дітей. П'яте. Зверніться до консультанта, щоб краще зрозуміти, скільки покриття вам потрібно і які умови полісу. Наприклад, ми працюємо з усіма топовими страховими компаніями в США. Ми підходимо до кожного клієнта індивідуально, і якщо вам потрібен поліс, то ми підберемо вам поліс в залежності від ваших потреб і бюджету. Хороший страховий поліс – це не розкіш, а це необхідність, яка дозволяє жити впевнено, знаючи, що ви і ваша сім'я захищені. Хочу вам сказати, що страхування життя абсолютно необхідне, якщо є хтось, хто залежить від вас, від вашого заробітку. Для більшості людей це діти. Якщо у вас є маленькі діти, вам обов'язково потрібно застрахувати життя, тому що якщо, не дай Боже, щось з вами станеться і вони залишаться без будь-якого доходу, це справжня трагедія. Тому, якщо у вас є хтось, хто залежить від вашого доходу, То, будь то діти або, можливо, літні батьки, які не можуть заробляти самостійно, вам абсолютно необхідно мати страховку. Тож, якщо у вас зараз немає страхування, а у вас є діти або хтось, хто залежить від вас, я б сказав би, не йдіть, а біжіть і отримайте страховку якнайшвидше. Просто зараз. Я знайшов цікаву статистику, яка змушує задуматися. У США близько сорок відсотків людей не мають страхування життя. Лише двадцять п'ять відсотків полісів включають Living Benefits. Більше шістдесят відсотків іммігрантів не знають, як правильно оформити страховку. Висновок. Не економте на безпеці. Правильно обраний поліс страхування життя – це не розкіш, а необхідність, особливо для іммігрантів, які не завжди мають стабільну фінансову підтримку. Друзі, пам'ятайте, життя непередбачуване, але фінансова безпека повинна бути під контролем. Бережіть себе та близьких. Дякую і зустрінемося в наступних відео.